Ви передивились купу відео на Ютубі про те, як ставити цілі. Можливо, ви навіть купили блокнотик і виділили купу часу та енергії, щоб розписати план на їх виконання. Але щось пішло не так. В минулому відео я вже говорила про топ п'ять основних помилок, яких можна допуститись при постановці цілей. Ми говорили про методику SMART, а саме про те, що цілі мають бути конкретними, вимірюваними, досяжними, актуальними та обмеженими у часі. Однак, навіть дотримуючись цієї методики, можна допуститись помилок. І у цьому відео я вам розповім, які помилки мені не дозволили досягти тих цілей, які я собі поставила у дві тисячі двадцять четвертому році, та яких я буду уникати при постановці цілей на наступний рік. Так от, першою помилкою було мати жорсткий план. Нам потрібно вміти бути гнучкими. У нас можуть змінитися обставини в житті, може змінитися мета, цінності, обстановка, оточення. Тому потрібно вміти депріоритизовувати цілі або взагалі їх викреслювати, переміщувати в колонку неактуальну, а якщо з'являються нові цілі, то не чекати наступного року, а уже поміщувати їх у план. Далі це те, що я мала забагато цілей одночасно. Це дуже велика помилка, тому що вона не дозволяє сфокусуватися на кількох цілях. Ти можеш вчити англійську, ходити в зал, знайомитись з новими людьми, водночас шукати нову професію, проходити курси і ще купу речей. І в якийсь момент ти зупиняєшся, що ти не хочеш робити нічого, тому що ти дивишся назад і розумієш, що ти не досяг бажаного в жодній із сфер. Тому, щоб уникнути цього, я рекомендую провести пріоритизацію, тобто виділити кілька цілей, а бажано одну, і весь фокус спрямовувати на неї. Далі це прописати собі знову ж таки план дій і трекати свій прогрес. І якщо ця ціль стає неактуальною, тоді не боятися її викреслити. Ну і знову ж таки мета. Чи маєте ви мету? Для чого ви це робите? Наприклад, я мала ціль записувати кожен тиждень відео в ТікТок. Я навіть мала контент-план і знала, що мені потрібно знімати. Але в якийсь момент я відчула якийсь внутрішній супротив, небажання це робити. Тому що, коли ви не маєте мети, в якийсь момент ви зупиняєтесь і ви не можете собі знайти відповідь на питання «навіщо?». А навіщо мені це робити, якщо я можу зробити щось інше для себе, що в довгостроковій перспективі принесе мені більше користі і більше задоволення? Наприклад, якщо ви вивчаєте англійську, але ви нею не спілкуєтесь на роботі, у вас немає цілей вільно комунікувати англійською, можливо, вона вам і не потрібна. Тому запитайте себе, чи потрібно мені виконувати цю ціль зараз, яка в мене мета взагалі, чого я хочу досягти, чи це важливо для мене і чи це мене запалює. Що ж, давайте підсумуємо. Перше, це не потрібно бути дуже жорстким до себе, вміти змінювати часові рамки або змінювати цілі, викидати їх, або додавати нові. Також сфокусуйтесь на виконанні кількох цілей, бажано одної, щоб у вас було достатньо часу і ресурсу робити ті кроки, які призведуть вас до успіху. Ну і третє, майте мету. Запитуйте себе, навіщо я це роблю. Дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам на наступний рік поставити собі цілі, які ви точно виконаєте, уникнути моїх помилок. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, тут буде багато чого цікавого.